Осіннє золото. Під такою назвою в Івано-Франківській науковій бібліотеці імені Івана Франка відбулася урочиста академія, присвячена вісімдесятип'ятиріччю з дня народження Володимира Качкана, доктора філологічних наук, професора Івано-Франківського національного медичного університету, академіка Вищої школи, заслуженого діяча науки і техніки України, лауреата багатьох всеукраїнських та міжнародних премій, письменника, публіциста. Більше ста окремих книг, більше двох тисяч публікацій, авторські програми на радіо і телебаченні – це ще не повний перелік основного наукового і творчого доробку Володимира Качкана, нашого земляка, про досягнення якого знають в багатьох країнах світу.
Хто є я? Хто є я? Як вчений, як письменник, як педагог. І коли брати до уваги оці три складники, то для мене дуже є важливим те, що почалося ще в Київському національному університеті імені Шевченка, де я завідував кафедрою, де я був заступником директора цілого інституту в структурі. Я став на дорогу повернення на українське етнополе забутих, поскрибованих, знищених імен. Тих великих українців, які представляли різні сфери життєдіяльності, людської діяльності, роботи різної. І філологи, і літератори, і художники, і музиканти, і вокалісти. Дуже-дуже багато. Але про них, про багатьох з них могли знати в Австралії, в Америці, в Канаді, тільки не в нас. Бо та молотарка червона все це строщила, знищила їх фізично, загнала в Сибіри, погноїла сибірські землі ними, спадщину знищила, спалила і так далі. І ось десь до мене прийшло оце надзавдання провидіння все відкласти на інші часи, а робити цю роботу. Тобто повернути на українське етнополе видатних великих людей. І так за мої багато десятиліть щось вдалося зробити. І найважливішою роботою для мене було і залишається це отой могутній десятитомник «Хай святиться ім'я Твоє. Історія української літератури і культури в персоналіях, вісімнадцяте, початок двадцять першого століття». І цю персоналістику, яку я утверджую як напрям в науці, я продовжую по сьогоднішній день. І надіявся, чекав, що до мого ювілею вийде двотомник постаті В творчій долі моїй не вдалося. Коштів не одержали ми. І таким чином видавництво міста ен ве зробило мені подарунок, зробило мені сигнальний примірник е, першого тому, який я сьогодні покажу аудиторії і подарую обласній науковій бібліотеці. При кращих часах, коли здобудемо якісь кошти, ця книжка, ну, буде мати певний тираж.
Творчість Володимира Качкана в повному розквіті. Його поезія завжди наповнена глибоким філософським змістом та яскравим словесним забарвленням.
Я не можу без поезії. Час від часу до мене приходить поезія, бо я вважаю, що поезія – це те, це ті тексти, які вибухають в душі, з-під серця йдуть. То це поезія. А коли сидить е, філолог, вишколений чоловік і володіє певним запасом словесним, і річки, потічки, марічки римує, це не поезія, це таке собі складання вершиків докупи. Тому і поезія. Ну, остання моя книга, яка була презентована тут, у цій бібліотеці науковій, в жовтні минулого року, так і називається «Перст на долю». Про неї багато дуже гарних відгуків, і Українська літературна газета, і «Слово просвіти», і наша Галичина, і телебачення, наше рідне телебачення «Галичина». Вона досить має прекрасні відгуки. Зараз десь ще час від часу, час до часу до мене, ну, приходить муза і щось лягає на папір. Я сьогодні прочитаю кілька нових віршів, неопублікованих. Ще моя друга така стезя – це філософська проза, але не така проза, скажімо, широкого роману, повісті, де треба розгортати характеротворення, показувати, а ті тексти короткі, тому і книга називається «Філософеми». Це друге доповнене видання, де я розмірковую над такими константами, з яких складається характер кожної людини. Що таке слово? Що таке мова? Що таке молитва? Що таке совість, честь, любов, зрада? Аж до таких, ну, понять, величин, як смерть. Я розмірковую над цим досить по-земному, досить е, тверезо, не, не, не плаксиво, а, а майже усміхнено.
Деко скрипки гуде, мов ображений бас, та у вечір'ї моєму озвалися луни, вторять пісню гінку. Ще не час, ще не час.
Ще не час за долиною гори, за ними пітьма, там плачуть смереки і буки. Без тебе кохання на світі нема.
За горами танці розпуки.
Із фіолетових снігів, із кучугурових заметів я добуваюся до тебе, мов казковий птах, хоч падав, пропадав, але прилетів, зборовши неприступний страх.
Я кличу вітер, місяць і сонця, нехай повернуть дихання твоє. І так в ефірі до кінця, лишень з тобою, сутносте моя.
З чужинського краю із самого Кремля. Зафарбована куля у чорну кров, застогнала Україна знову і знов, і поцілила куля в юначі літа, синій так з України до висі зліта. Та несе той віщун перемоги зерно. Сходить віра нова, як різдвяне руно.
Володимир Качкан – то є унікальна постать в Україні. Ця його колосальна творчість, як наукові дослідження, так художнє слово, просто дивовижні. Я завжди захоплююся лексичним багатством його творів. Це неймовірно, його новотворами, скільки там їх є, його залюбленістю у своє, українське. Його слово сягає глибинних коренів українства. І він на кожному кроці це українство утверджує. Ще, що б хотіла сказати, таке важливе, що іноді може десь поза кадром. Є книжка, готова, відкрито нові особистості, їхні досягнення, те, що було невідоме, те, що було незнане. І так сприймається воно, як має бути. І рідко хто скаже, яка праця за цим стоїть в архівах, з джерельною базою, з пошуками тих якихось фактів про ту людину, про яку досі ніхто не знав. Качкан це вміє дивовижно робити. І він це робить. Ну, і мені здається, якби він видав лише десятикнижжя «Хай святиться ім'я твоє», то ця людина була б відома не лише в Україні, а й у світі загалом. До речі, зв'язки із людьми, які в діаспорі, з українцями, у нього дуже тісні, і в його працях є багато досліджень, власне, тих імен, які були не те, що забуті, а заборонені, про яких ми нічого не знали.
Хай Бог дає Качканові ще багато-багато років життя, бо він потрібен нам, він потрібен Україні.
Це трудоголік український на літературній ниві. Він має декілька таких важливих блоків своєї роботи. Один ви назвали це українська персоналі, українське персоналі. Він тут наробив, напрацював такий огром, розумієте, і книжок стільки, досить сказати, хай святиться ім'я твоє в десяти томах, чого воно вартує. Другий блок – це Павлик і українська народна пісня. Він з цього починав, але Павлик – це контекст не тільки Павлика, але це контекст Франка і фактично всієї галицької літератури, культури кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Потім журналістика. І він як публіцист, нарисовець, він перфектний тут у своїй галузі. І четвертий блок – це художня література, і проза, і поезія, і філософеми. Так що це такий широкий огром, закроєний Володимиром Качканом, що я от дивлюся, хто би з ним міг порівнятися, от у нас на Прикарпатті, хоча б брати от такий наш регіональний зріз, ну, напевне, що перша постать – це Пушик, а друга – це Качкан. Це фактично за, за тим ентузіазмом, за тим бажанням щось зробити, за тим бажанням щось змінити навколо себе, це рівно великі постаті.
Володимир Атаназійович для мене є уособленням отої планети, в якій і слово, і пісня, і дух, і знання історії. Тобто, ще працюючи колись свого часу тому багато років на обласному радіо, ми вели з ним дуже гарну, цікаву програму «Хай святиться ім'я Твоє». А потім було дуже багато таких телевізійних програм у моїй програмі телевізійній авторській «І де я». Тобто його творчість – це уособлення пошуку людини в самій собі. Це наша історія. Історія літератури, журналістики, українського характеру, фольклору, пісенного того піднесення, розкрилля. Ви тільки подивіться, от, власне, одна єдина виставка, що говорить, і це ще не всі твори. Тобто ця планета е, у чині м, Володимира Качкана – це якраз і є служіння. Служіння словові, бо він знає, що і першим було слово, і слово було Бог, і уособлення того, як треба своє життя присвятити тій стежині, на яку ти став, зупинився і виповів усього себе. Ну, а тоді вже згодом, колись давно, на століття, як Господь Бог покличе, а ти скажеш, а мене нема дома.
Якщо ти віриш, що кохання паде як голову, як То я краду твоє мовчання і з липи цвіт кладу до ніг. З липи цвіт, з липи цвіт, медом пахне роками, медоцвіт стільки літ, я зривала руками, з липи цвіт, з липи цвіт, медом пахне роками, медоцвіт стільки літ, я зривала руками.
Кожна зустріч з батьком, особливо зараз, коли я вже ну, досить дорослий, це історія його шляху, його кроків в його творчій діяльності. Його перші творчі озвучки були тільки в сім'ї. Ми сідали на диванчик з братом, потім, ну, спочатку я, бо я старший, а потім брат, коли молодший, в рядок, мама, якщо варила вареники, теж обтрушувала руки. І всі ми сідали і слухали те, що батько випік в своїй духовній і літературній робітні. Тому я так думаю, що ми вже розуміли, що він росте і щось з того буде. А вже в молодості зовсім, в дитинстві. Ну, а зараз, коли е, я недавно дізнався від батька такий факт цікавий, що в Німеччині є дуже серйозна організація, яка називається Інститут Гьоте. Це культурологічна інституція, яка займається мовою, але вона займається і вивченням, збором оцих культурних цінностей по Україну. І там, увага, є батькові книжки.
На запитання, чому так важко утверджується українська держава та наша національна свідомість, відповідь академіка Володимира Качкана була такою.
Ми упродовж десятиліть і століть були позбавлені того основного стрижня кореня, яке дає право називатися, що ми українці, що ми українство, ми не населення, ми нація. А для того, аби ми були нація, я це і студентам своїм кажу, треба шприцювати у цю жилу величезну суму знань, які і дають підставу витворювати те, що називається науковий світогляд. А як є науковий світогляд, то людина не може сказати, України не було. Нам Ленін в двадцяті роки дав, як цей е, червоний дурень е, з тих боліт каже. Ми мали свою велетенську історію. І дев'яте століття, і десяте, і княжі часи, і до княжих часів, і, і археологія нам каже, Боже мій, які ми мали архи-архи е, знаки. Тому Відповідь може бути така, що треба дуже багато натужно працювати для того, аби молоде покоління озброїти тою національною ідеєю, яка і є центровим мотором життєдіяльності людини, яка має чітко стояти на національному ґрунті, і ніякі вітри путінські, перепутінські не можуть її здути з шляху. В неї чіткий фарватер. Є Україна, яка має свою землю, свою територію, свою історію, своє майбуття.